Всім привіт! Ви на каналі Даня і його пригоди. Як ви, мабуть, зрозуміли, це моє перше відео на цьому каналі. І тому я дуже хочу, щоб ви підписалися на мене і піддержали мене лайком. Тому що це моє перше відео на цьому каналі. У мене, звісно, є ще канал Котик Лов і Котик Фемілі. Кстати, на них можете теж підписатися. Так, а сьогодні, оскільки це моє перше відео, я знімаю челендж "Було, не було". І в мене всі питання ось в телефоні. Плакав от від щастя. Не було. Не плакав я від щастя ніколи. Так, наступне питання. Ламав щось від злості. Ну, як сказати, бив подушку часто, але ну не прямо ламав. Тому і було, і не було. З одної сторони було, а з другої не було. Получав погану оцінку. Ну, прям саму нижчу не получав. Ну, було там, що іноді, ну, не прям хорошо було, ну не прям ужасно. Влюблявся. Було, але мені розбили серце. Носив чужий одяг. Було. Один раз я повеню, я случайно надів мамині носки. Да. Водив машину. Не було. Ні разу я машину не водив. Красив волосся. А це я хочу, щоб ви самі відповіли. Можете на мене дивитися, ну це мій справжній колір, але тут може бути мій несправжній колір. Тому зайдіть на канал Котик Лов і Котик Фемелі. І подивіться, який там в мене колір волосся. Так. Далі. Лежав в лікарні. Не було. Був зависимий від телефону. Було.
Був жертвою аб'юзера. Ну, аб'юзер, знаєте, який всіх обіжає. Робив тату або пірсінг. Ну, тату я боюсь робити, а пірсінг. Я єдиний якийсь я, чесно говоря, хочу зробити. Чесно говоря, я хочу зробити тату, але переводну. Не, справжню я ніколи не зроблю. Може, коли виросту. Пив успокоїтельне більше норми. Не було. Я взагалі ні разу не пив успокоїтельне. Пробував покончити з собою. Ну, хто не розуміє, це вбити себе, сам себе, самоубийство. Не було. Цілувався з людиною свого роду. Не було. Плакав при друзях. Було. Брехав про орієнтацію. Ну, це типа брехаю, де я. Було один раз. Я там до мене друг позвонив, а я не хотів гуляти. І тому я сказав, що я дуже далеко. Літав на літаку. Не було, на жаль, але я дуже хочу це зробити. Включав сумні пісні. І ну, да, я часто включаю, коли я там уїжджаю кудись, мені дуже сумно. Я оце включаю. Зелені листя, білі каштани, ой, як же сумно, як вечір встане. Хто теж так включає сумні пісні, коли йому сумно, ставте лайк. Случайно ламав техніку. Не було. Був аб'юзером. Ні, не було. Розбив серце. Не було. Один раз було, що мені серце розбили. Грубив вчителю. Не було.
Принимав наркотики? Та це не я написав. Ні разу такого не було, і тим більше ще дитина. Так. Подрізав кого-небудь на авто. Інтересно, той, хто задавав ці питання, він хоча б знає, скільки мені років. Реєструвався на сайті знайомств. Було, але забрала мама, і мені. Але в мене, коротше, нічого не вийшло, я нічого цікавого не знайшов. Там нічого. Коротше, я удалив його, мені не понравилося. Уходив отшельничество. Не було. Граб в магазин? Було. Але це не прям, що я ограбив. Це я просто. Не, це було даже, це було манюсінька така, і то я це даже не спеціально зробив. Я на магазині побачив гроші. Ну, в магазині. Посередині дороги я взяв, далі приходжу, і там було, кстати, 10 тисяч гривень. Чи доларів, да, ні, гривень. Да, гривень. І я побачив, як продавщицю ругають за те, що вона згубила 10 тисяч гривень. І я поняв, а, це, напевно, їхні знайшов. І вернув їх. Ну, головне, що я вернув. По-друге, я це зробив не спеціально. Звісно, це велике, але я це зробив не спеціально. Тим більше я не знав, що вони ті, ну, як говорять, що упало, то пропало. Ну, це були всі питання. Давайте зробимо їм канал дуже великий, тому ви підписуйтеся і перекидайте це іншим друзям. І говорите, підписуйтесь на цей канал, відео прикольні будуть. Кстати, відео будуть виходити кожну неділю. Ви знаєте, тепер буде три канала, і мені на кожен. На Котик Лов я випускаю понеділок, середа, п'ятниця. На Котик Фемелі середа, четвер, вівторок. І на цей канал буду в неділю випускати. І це в мене взагалі не буде віддиху. Мені треба кожен день десь випускати нове відео. Уявляєте?
Ну, а тепер всім пока-пока. Ви були на каналі Котик Даня і його пригоди. Вибачаюсь, я переплутав. Я ще не привик до цього каналу. То і всім пока-пока. Bye-bye.